Відеопрограма «шість хвилин про» Львівського прес-клубу. Гість цієї програми Володимир Огризко. Нагадаю, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках. Пане Огризко, політична доля несправедлива до людей. Мені здається, що угоду про асоціацію України з ЄС мав би підписувати міністр закордонних справ Огризко. Тоді, коли був прем'єр-міністром Юлія Тимошенко, була прем'єр-міністром, а президентом Віктор Ющенко. Але не поталанило, так?
Дозволю собі трошки не погодитися. Я дуже щасливий тим, що саме на мою каденцію міністра припала подія, яка, власне, стала початком процесу, який ми сьогодні завершуємо. Бо в дві тисячі восьмому році на саміті Україна-Європейський Союз президенти Ющенко і Саркозі, Франція тоді головувала в Євросоюзі, власне, дали старт цій роботі. Ми за це боролися, скажу вам чесно, десь пару років ще перед цим, переконуючи Європейський Союз, що треба міняти ставлення до України, що ми не є сусідом Європи, а що ми є частиною Європи, і мусимо ставати один до одного ближчими. От, власне, з цього і народилася ідея про підписання угоди про асоціацію. Нам зараз, е, е, от вічно вчорашнє, я так називаю тепер комуністів, вони закидають, що, мовляв, це така сама угода, як з Чилі там, чи, чи, чи Гондурасом. Нічого подібного. Це угода, яку не мала Польща, коли вона починала шлях до Європейського Союзу. Ця угода на порядок глибша і сильніша від тих, які наші безпосередні західні сусіди підписували, коли вони починали процес євроінтеграції. Тому це якраз і є дуже серйозним успіхом. А те, що зараз вона підписується цією владою, ну так жінка ж теж виношує дитину не чотири місяці, а дев'ять.
Ця угода така, яку має Туреччина.
Ця угода така, яка дасть нам можливість через сім-вісім років, якщо ми почнемо працювати з наступного дня після її підписання і її виконувати, подати через сім-вісім років заявку на вступ, провести переговори ще пару років і протягом десяти років стати членом Європейського Союзу.
Ви розпочали створення політичного проєкту правих. У вас буде більше роботи, коли ми укладемо угоду про асоціацію з ЄС, чи коли будемо важко, натужно рухатися в бік Митного союзу? Коли у правих більше буде роботи?
Я думаю, що в бік Митного Союзу ми не повинні рухатися, тому що це рух назад. Це, розумієте, це коли ми колесо історії повертаємо в зворотньому напрямку. Ну, це сізіфів труд.
Для чого нам це? Ми вже це проходили, ми вже були в цьому е, чудовому, прекрасному, фантастичному, передовому союзі, який накрився, вибачте на слові, мідним тазом. Дуже дипломатично, але, по-моєму, образно. То я думаю, що ми вже відчули все, що було чудового в цьому союзі, від голодоморів до винищення людей під час Другої світової війни, від всіх цих індустріалізацій, колективізації і таке інше. Повторювати це – це просто демонструвати свою, так би мовити, політичну незрілість. По-моєму, за ці двадцять три роки Україна вже достатньо підросла для того, щоб зробити правильний вибір. Тому він має йти, безумовно, цей вибір в бік Європи. А чи буде е, легше правим в євроінтеграційному процесі, чи в отому митному, тут питання очевидне. Е, угода про асоціацію створює можливості для початку трансформації політичного виміру нашого суспільства. Адже сьогодні воно ще, на жаль, пострадянське. Ми хочемо запропонувати суспільству абсолютно інші підходи. Прозорість, полілідерство, прямий чесний діалог і співпраця, співтворчість. Тобто не нав'язування громаді чогось, що комусь десь захотілося, а аналіз того, що потрібно в кожному конкретному місті чи селі, і залучення тих, хто хоче щось поміняти.
Угода тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року про входження, про створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік була підписана Україною чи ні?
Ви знаєте, це питання, яке насправді вирішилося трошки раніше. Воно вирішилося на початку вісімнадцятого року, коли почалася інтервенція більшовицької Росії проти України. А формальні речі, ну, ви знаєте, вони не мають ніякого значення. Тому що насправді в Москві вирішили, що треба загарбати Україну, і провели успішну інтервенцію, яка завершилася, власне, тим, що українська держава перестала існувати. Тому ця паралель дуже, дуже, дуже вдала. Я думаю, що ми сьогодні повинні так само розуміти, що насправді за непідписанням угоди можуть бути надзвичайно сумні розвитки подій. І я дуже не хотів би, щоб ми в черговий раз опинилися в ролі У Ен Ер, яка припинила своє існування після більшовицької агресії.